Ковідний центр Черкаської міської інфекційної лікарні запрацював двадцять другого березня дві тисячі двадцятого року. Саме тоді, коли сюди втрапив перший пацієнт із підтвердженим коронавірусом. Відтоді хворі із цією недугою тут є щодня. Найбільша боротьба розгорталася і триває донині тут, у реанімації, розповідає директорка закладу Світлана Волгіна. Людей, яким бракує кисню, рятують медики та апарати штучної вентиляції легень. Лікування гострих інфекційних недуг – те, чому завжди навчалися. Утім, ковід змусив працювати над новою тактикою, додає лікарка.
Це не тільки висока температура, кашель і нежить, це були пацієнти з важкими формами пневмонії. І на фоні коронавірусної це були фонове захворювання, це були кардіологічні пацієнти з інфарктами, пацієнти неврологічні з інсультами. З'ясовували протягом всього періоду роботи, як необхідно лікувати.
За три роки пандемії тут прийняли чотири тисячі пацієнтів, із них чотириста дев'яносто дев'ять так і не вдалося відвоювати у ковіду, говорить пані Світлана. Та попри все, медики не відступали.
Відтіку кадрів в нас не було. Навпаки, з збільшенням розгортання додаткових ліжок персонал приход, переходив з інших лікарень, з інших відділень. Медицина не буває легкою, тільки красивою, вона має різні-різні прояви, і в інфекційних лікарнях і працюють ті люди, які вже емоційно, потенційно готові до того, що буде щось важке, незрозуміле.
Людський фактор теж інколи брав гору, пригадує медсестра пані Вікторія.
Хворі, яким нема чим дихати, і всі хочуть жити, і всі хочуть повітря. Хочеться допомогти, бо на їхньому місці можемо бути і ми, і наші рідні, і близькі. Не можемо бути, і так і було.
Нині тут сотня хворих на ковід, серед них і Петро. Коронавірус, каже, підхопив уже вдруге.
Коли почався коронавірус, то всі дуже серйозно і якби відповідально відносились до того, як то було в порівнянні з тим, що зараз. Зараз є більш суттєві проблеми, але мені все одно здається, що ковід він нікуди не пішов.
Підтверджувати ковід продовжують в Черкаському обласному лабораторному центрі. У пік пандемії доводилося працювати навіть уночі, говорить фельдшерка-лаборантка Альона Куріна.
Без вихідних потрібно було робити свою роботу. За кожного відчуваємо відповідальність, тому що це життя.
За три роки понад п'ятсот сімдесят тисяч тестів. Із них майже третина виявилася позитивними, розповідає заступниця директора лабораторного центру Наталія Видра.
Це обладнання, яке ми зараз бачимо, воно вже у нас з'явилося влітку дві тисячі двадцятого року, тому що спочатку всі дослідження наші фахівці проводили фактично ручним способом. Ми не уявляли тих масштабів, з якими ми зіткнулися.
Познайомившись із новим видом ранкового віруса SARS-ков два, тому що такого лавиноподібного збільшення взагалі хворих і, відповідно, потреби в діагностуванню цих хворих у нас ще не було.
Та сподівається, говорить пані Наталія, що найближчим часом про ковід в Україні та світі нагадуватиме лише ось цей макет вірусу. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.